Євангеліє про блудного сина. Дорогі мої, безмежна любов Божа до людей виявляє себе у найвеличнішому терпінні, найвеличному прощенні і найвеличнішій радості. Така любов на землі може бути порівняна лише з любов'ю материнською. Хто має більше терпіння у ставленні до якого б не було живого творіння на землі, ніж мати до своєї дитини? Чиє прощення переважає материнське? Чиї очі так плачуть від радости над грішником, що виправ-, виправився, як очі матері над своєю дитиною, котра виправилася? Материнська любов на землі відтоді, як існує земля, перевищив лише Господь Ісус Христос своєю любов'ю до роду людського. Його терпіння простяглося від страшних мук на хресті. Його прощення вилилося з серця і вуст його навіть із самого хреста. Його радість за розкаяних була єдиною радістю, що ощевала його мученицьку душу протягом всього життя на землі. Тільки любов божественна перевищує материнську любов. Тільки Бог любить нас більше, ніж мати. Тільки Він проявляє до нас більше терпіння, ніж мати. Тільки Він прощає нам більше, ніж мати. І тільки Він на-, радіє нашому виправленню більше, ніж мати. У кого нема терпіння до нас, коли ми грішимо, той не любить нас. Не любить нас і той, хто не прощає нас, коли ми розкаємося у гріхах. А найменше любить нас той, хто не радіє з нашого виправлення. Терпіння, прощення і радість – три головні особливості божественної любові. Вони є особливістю і будь-якої істинної любові, якщо взагалі існує якась інша любов, крім божественної. Любов без цих трьох особливостей не любов. І якщо ти щось інакше назвеш любов'ю, це так само, як козу чи свиню назвати вівцею. У притчі про блудного сина Господь наш Ісус Христос представив перед нами ікону істинної божественної любові. Так виразно написано, що вона тріпотить перед нами так жваво, як цей світ, коли його після нічної темряви осяє сонце. Дві тисячі років не клякнуть барви на іконі цій і ніколи не зблякнуть, доки існують люди на землі і любов Божа до людей. Навпаки, чим люди грішніші, тим живішою, яснішою, новішою виглядає ця ікона. В одного чоловіка було два сини.
І сказав молодший з них батькові: «Отче, дай мені належну мені частину майна». І батько розділив їм майно. Що може бути простішим за цей драматичний початок притчі? А які долі приховуються під цією простотою? Під іменем чоловіка приховується Бог, а під іменами двох синів людина праведна і людина грішна, або всі праведники і всі грішники. Людина праведна старша від людини грішної, адже Бог на початку створив людину праведну, котра згодом сама зробила себе людиною грішною. Грішник вимагає розділення, розділення із Богом, і з братом-праведником. Також між двома синами мається на увазі двозначність природи в одній тій же людині. Одна природа тягне до Бога, а друга манить до гріха. Одна природа спонукає людину жити по закону Божому, по закону розуму, як говорить апостол, а друга по закону плоті. Римлян сім, двадцять два, двадцять три. Духовна людина і плотська людина – ось дві сутності в одній й тій же людині. Духовна людина не може уявити своє життя окремо від Бога, в той час, як плотська людина гадає, що її життя тільки почнеться з відділення від Бога. Духовна людина старша, плотська молодша. І за самим походженням духовна людина старша, бо розповідається, як спершу Бог сказав: «Створімо людину по образу нашому». Буття один двадцять шість. Образ же Божий духовної природи, а не плотської. І тоді створив людську плоть з праху земного. два. Буття два сім. У котрий вдихнув попередньо сотворений образ свій, тобто духовну людину. Звісно, плотська, плоть людська, якої створив Бог, ні в чому не була грішною, хоч і була створена з праху земного. Але нею людина була приведена до гріха. І Єва була молодшою від Адама. Вона створена з плоті Адамової. Через бажання плоті своєї порушила заповідь Божу і впала в спокусу, і падінням своїм віддалилася від Бога, і розумом своїм пішла в далеку сторону, царство диявола. Дай мені належну мені частину майна. Так говорить грішник Богові. А що з належного людині не належить Богу? Прах і ніщо крім праху. Правда, прах також створений Богом.
Але прах не належить істоті Божій. І тому людина тільки прах може назвати своїм. Все інше Боже, все інше належить Богові. Доки людина не відділилася від Бога, все Боже і її. Як і сказав Бог: сину мій, ти завжди зі мною, і все моє твоє. Як і людина у цьому випадку може сказати: все, що має Отець, є моє. Івана шістнадцять п'ятнадцять. Однак, коли людина бажає віддалитися від Бога і вимагає свою частину невимірного майна Божого, Бог може дати їй ніщо і буде праведний, бо людина без Бога ніщо, і все її майно ніщо. Давши ж їй прах, тобто одне тіло без духа, без душі, без них, би то не було би духовних дарів. Бог все-таки дав більше, ніж треба людині, і дав їй це не по правді, а з милости. Але оскільки милість Божа незрівнянно більша, ніж милість матері до своєї дитини, то Бог дає своєму грішному синові дещо більше, ніж прах. А саме, разом з тілом він залишає йому у тілі душу, як і у тварин, і понад те залишає йому і дещо з духовних дарів, трішки розуму, совісті, прагнення до добра, лише одну іскру, щоб тільки не опустити його зовсім як тварину, рівно іншим тваринам. І батько розділив їм майно. Старший син залишився з батьком, що й далі користуватися всім батьківським майном. А молодший, як минуло небагато днів, зібравши все, пішов в далеку сторону і там розтратив все майно, живучи в розпусті. Чи не приховується, дорогі мої, за цими словами про небагато днів таємниця короткочасного перебування Адама в раю? Згрішивши, Адам тим самим вимагав і добився розділу з Богом. Віддалившись від Бога, він побачив оголеність свою, тобто побачив, без Бога він ніщо. І Бог з милости своєї не відпустив його нага, але зробив йому одяг, відповідно до зросту його, що зменшився. Зодягнув його в той одяг і відпустив. Буття три двадцять один. Прах ти, і в прах повернешся, говорить Бог Адамові. А це означає, твоїм у кращому випадку є тільки прах, земля, все інше є моїм. Ти вимагав належну тобі частку, я тобі її даю. Але щоб ти міг жити і бути хоча б тінню того, чим ти був донині, я даю тобі й більше, даю тобі одну іскорку моєї божественної гідності.
Те, що трапилося з Адамом, повторювалося і повторюється з мільйонами син, синів Адамових, котрі гріхом віддалилися від Бога і зі своїм майном пішли в далеку сторону. Бог нікого не примушує залишатися з ним. Бог створив людину вільною і вірний сам собі ніколи не бажає перемагати цю людську свободу. А що робить безумний грішник, коли віддаляється від Бога? Молодший син пішов в далеку сторону і там розтринькав майно своє, живучи розпусно. Це зробив не тільки один грішник, це зробив не лише молодший син батька свого. Це робить кожна людина, коли віддаляється від Бога, кожна без винятку, і щезнуть в суєті дні їх. Псалом сімдесят сім, тридцять три. Живучи розпусно, що це означає? Це означає, проводячи дні у всякому гріху і безпутстві, в пияцтві, в сварках, в гніву, в марнотратстві, найбільше ж у блуді, що найбільше і найшвидше губить життєві сили і гасить божественну іскру. Коли людина не має любові, вона віддається пристрастям. Коли людина залишає стежку Божу, вона опиняється в тенетах багатьох шляхів і бігає туди-сюди, то одним шляхом, то іншим. Розпусник тримає сокиру біля коріння свого життя і щодня надрубує сокирою корінь, поки дерево не почне в муках засихати. Живучи розпусно, блудний син розтратив все майно своє, отримане від батька. Коли ж він прожив все, настав великий голод в тій країні, і він став злидарем. В тій далекій країні, віддаленій від Бога, завжди голод, бо земля не може наситити голодну людину, лише посилює її голод своєю їжею. Земля ледве може втамувати голод безсловесних тварин, але ніяк не людини. В далекій країні завжди голод. Однак для грішника, що цілковито забув за Бога і змарнував усі життєві сили, даровані йому милістю Божою при розподілі, настав великий голод. Тобто такий голод, котрий земля, що б вона не пропонувала, не могла втамувати її ні на мить. Так відбувається і нині з кожним грішником, який ненаситно і повністю віддався землі плоті і плотським насолодам. Все це стане для нього мерзотою і смородом. Тоді він починає жалітися на увесь світ і проклинати життя. З виснаженими силами і тілесними, і душевними він почуває себе порожньою і сухою палицею, через яку дме холодний вітер. Все для нього похмуре, все для нього гидке, все для нього ганебне.
Перебуваючи у такому становищі, він не знає, що робити з самим собою. Він перестає вірити в це життя і ще більше у життя вічне. Життя вічне він забув, а тимчасове зненавидів. І Бога він забув, а світ цей зненавидів. Що йому тепер робити? Куди йти? Всесвіт йому тісний, і ніде нема дверей для виходу з нього. І могила означає не вихід, але вхід. Коли ж його становище переростає у відчай, з'являється йому диявол, котрий до того постійно був з ним і вів його від зла до зла, але приховано й неявно. А нині він з'являється грішникові, бере його до себе на служіння і посилає його на поля свої пасти свиней. Бо написано: і пішов, пристав до одного з жителів країни тієї, а той послав його на поля свої пасти свиней. Так буває з усяким неслухняним сином, що віддалився від батька свого. І йде він від батька з гордими великими планами на своє щастя, а врешті-решт стає слугою у гіршого від себе, свинопасом при чужих свинях. Але під іменем одного з жителів країни тієї, безумовно, мається на увазі диявол. І хоча він був зображений у вигляді людини, як і батько, названий чоловіком, тим не менше, цей образ був цілковито протилежний до образу людини батька, від якої віддалився нерозумний син. Це людина, однак людина не з Царства Небесного, але з якогось третього царства, царства мороку і жаху, смороду і полум'я, царства бісівського. У першої людини отця грішник носив ім'я сина, а у цієї людини, диявола, він називається слугою. У людини отця він блаженство у всякому достатку, а у людини диявола він голодує. І настільки, що радий поїсти тих стручків з-під землі, якими годуються свині, але й цьому не вдається йому. І він радий би наповнити черево своєму стручками, що їх їли свині, але ніхто не давав йому. Під свинями у більш глибокому сенсі мається на увазі біси, жителі царства диявольського, бо біси є носіями усілякої нечистоти, а свиня – виразний символ нечистоти. Коли Господь вигнав бісів з одержимого у Гадарі, він послав їх у свиней. Як свині риються у землі, так біси риються у людині, доки не знайдуть ні якусь душевну нечистоту собі на поживу. Тому під стручками слід розуміти всяку нечистоту внутрішньої людини, злі думки, брудні бажання, себелюбні наміри, гріхи, пороки, пристрасті.
Все, що душу людську витончує, висушує, те бісів живить і роздобрює. Все, що росте в мороку людської душі, неосвітленої прямим Божим світлом, подібне до того, як ростуть стручки у мороку підземному. Все це є нечистою їжею бісів. Але й цієї їжі біси не давали найманцеві диявола. Тою самою їжею вони годували його, доки він цілковито не підпав під їх владу. А тепер, коли він уже повністю був в їх руках, вони не мали більше потреби чимось годувати його. Їх їжа є отрутою, а він уже був весь цілковито отруєний. І ось його отрута нині слугує їм їжею. Вони гризли душу його, очікуючи лише її виходу з тіла, щоби живитися ще більше її муками у темряві зовнішній. Як говорить вінценосний пророк, бо неприятель переслідує душу мою, топче живую мою до землі, посадив мене в темряву, як мерців цього світу, Псалом сто сорок два, три. Цей блудний син був наче мертвий ще до тілесної смерті. Але вмить крайнього відчаю, крайнього голоду і крайнього жаху спалахнула в блудного сина якась іскорка, несподівана іскра. Звідки ж взялася вона в холодному вугіллі? Звідки в трупі іскра життя? А ось звідки, як ми сказали на початку, отець під час розділу з сином дав йому більше, ніж тому належало. Він дав йому разом з прахом і іскру совісті та розуму. Мудрий і милостивий отець, наче говорив самому собі, відділяючи частину майна молодшому синові. Додам я йому ще й цього, трішки совісті й розуму, саме того, чого від нього хоче поз-, від чого він хоче позбавитися. Нехай вони йому знадобляться. Він іде у холодну й голодну країну. І коли наздожене його величезна скорбота, ця єдина іскра може освітити йому путь назад до мене. Нехай, нехай він візьме її з собою, воістину вона йому знадобиться, іскра ця спасе його. І ось ця іскра спалахнула в найбільш непроглядній темряві. Опівночі, коли блудний син уже зійшов у третє царство і піддався служінню диявольському. Як чудесний світильник загорілося в ньому давно забуте світло совісті й розуму. І при світлі тому він опритомнів. І тільки при світлі тому побачив він, у яку безодню впав, яким смородом дихав і жив, до якого ганебного товариства приєднався.
При світлі цього таємного світильника, котрий підтримувала в його душі милостива отча рука, він пробудився від свого жахливого сну і тоді почав порівнювати своє життя отця зі своїм теперішнім життям. Отямившись, з цього виразно зрозуміло, що доки він творить зло, він був безтямним. Воістину, блукаючи почуттями безтямно, ми самі від себе віддаляємося, відходимо від себе і покидаємо Царство Боже, яке всередині нас. Сказав, скільки наймитів батька мого має досталь хліба, а я помираю з голоду. Встану, піду до отця мого і скажу йому: Отче, я згрішив проти неба і перед тобою, і вже недостойний називатися сином твоїм. Прийми ж мене в число наймитів твоїх. Встав і пішов до отця свого. Як тільки іскра спалахнула в душі блудного сина, і як тільки він порівняв життя у отця свого з життям у чужині, він тут же прийшов і до рішення: встану, піду до отця мого. Встану, каже він, бо бачить своє страшне падіння. Третього шляху нема. Або вниз на саме дно до прірви диявольської, або вгору до отця свого. А отець багатий пребагатий, у нього ніколи не буває голоду, його наймити мають досталь хліба, а я син помираю з голоду. Під хлібом мається на увазі життя, під наймитами створені Богом істоти, нижчі від людини, тварини та інші. Блудний син упав нижче від тварини і бажав мати хоча б стільки життя, скільки його мають тварини. Тварини є невільні істоти, і ними Бог керує виключно своєю силою, своєю волею. І їм Бог дає стільки життя, скільки їм необхідно, дбає про них і задовольняє їх потреби. А блудний син змарнував розпустою навіть ті життєві сили, які Бог дає тваринам, і якими тварини не зловживають. Згрішив я проти неба й перед тобою. Під небом тут мається на увазі, по-перше, святі ангели Божі взагалі, найбільше ж ангел-хоронитель, а по-друге, божественні дари, які Бог дає кожній людині, які представляють небо навіть у грішниках і по внутрішній людині, задоволення в Божому законі. А що тут під небом мається на увазі ангели Божі, видно зі слів самого Господа. Так кажу вам, буває радість в ангелів Божих і за одного грішника розкаяного. Якщо ж буває радість за тих, хто розкаюється, то буває й скорбота за нерозкаяними грішниками. Сповнені любові відданості Богові, святі ангели дивляться на всякий гріх перед їх Творцем, як на гріх проти них самих.
Що під небом мається на увазі присутні в людині духовні дари, дані від Бога, видно з наведених слів апостола Павла, як із наступних його слів. Чи не знаєте ви, що тіла ваші є храм Святого Духа, що живе у вас, котрого маєте ви від Бога, і ви не свої? Перше Коринтян шість дев'ятнадцять. А ще ясніше це видно зі слів Спасителя. Царство Боже всередині вас, Луки сімнадцять двадцять один. І таким чином, хто грішить перед Богом, невідворотньо грішить і проти ангелів Божих, і проти праведника, котрий є у ньому від Бога, а це означає проти неба. Тому й говорить той, хто кається, згрішив я проти неба і перед тобою. І коли він був ще далеко, побачив його отець його й жалівся, і побігши, впав йому на шию, поцілував його. Така безмежна і премилостива любов Божа, яким донині було його терпіння до грішника, таке ж нині його прощення, його радість. Як тільки грішник покається, вступить на стежку, що веде до Бога, Бог уже поспішає йому назустріч, приймає його, падає йому на шию, цілує його. Велика радість матері, що бачить виправлення сина, велика радість пастиря, який знайшов загублену вівцю, велика радість жінки, котра відшукала загублену драхму. Але все це не може зрівнятися з радістю Божою, коли грішник покається і повернеться до Бога. Як тільки почалося покаяння у серці нашому, хоч ми ще далеко-далеко від Бога, Бог уже бачить нас і швидше від сонячного світла, що прямує до темної землі, йде нам назустріч, назустріч новій людині, котра через покаяння починається у нас. Ти зумів мої, розумів мої замисли здалеку, вигукує пророк, звертаючись до Всевишнього. Псалом сто тридцять вісім, два. Поспішай Отець Небесний нам на поміч, простерігає руки свої, підтримує нас, щоб ми не падали назад, знову в безодню бісівську, на поле свинське, в країну голоду. Наблизьтеся до Бога, і наблизиться до вас, говорить Господь, і Бог наблизиться до вас, говорить апостол Яків чотири вісім. О, швидка допомога! О, руки благословенніші! Якщо ми ще не загасили в собі останньої іскри совісті й розуму, то повинні засоромитися перед такою любов'ю Божою, повинні якомога швидше покаятися і поспішити з опущеними додолу очима і піднесеними вгору серцями в обійми свого ображеного Отця. Коли розкаяний син став перед отцем, він сказав йому те, що й задумав: «Отче, я згрішив». Він ще хотів говорити і ще додати: «Прийми мене до занаймитів твоїх», однак отець не дав йому закінчити.
Отець не допустив, щоби розкаяний син принижувався, просячи отця зробити його своїм наймитом. Тому отець перебив його і почав обіймати й цілувати його, такого обідраного, брудного і висохлого, і здичавілого, почав милостивий отець обнімати й цілувати, і крикнув рабам своїм: принесіть найкращий одяг, одягніть його, дайте перстень на руку йому і взуття на ноги, і приведіть його до ванителя, і заколіть, будемо їсти й веселитися, бо цей син мій був мертвий, ожив, пропав і знайшовся. Кращий одяг, дорогі мої, являє собою все багатство і красу духовних дарів Божих. Цей одяг святости й чистоти, який був зодягнутий Адам до гріхопадіння і відходу від Бога в далеку сторону. Цей одяг є сам Ісус Христос, тому Він називається кращим. Нема на небесах одягу кращого від нього. І апостол говорить, усі ви, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Душа оголена від усякого блага повністю оголюється, і старий брудний порваний одяг відкидається, душа ж зодягається в одяг новий. Цей новий одяг душі представляє собою нову людину, розкаяну, відроджену, прощену і прийняту Богом. Перстень на руку означає вінчання душі з Христом. Розкаяний, розриваючи блудні зв'язки зі світом цим, прикипає душею до Христа і перебуває з ним на роздільній єдності. Це обручення відбувається силою благодаттю Святого Духа, за печаттю котрого зберігаються дари небесні. Дайте й взуття на ноги, говорить Отець слугам своїм. Взуття означає силу волі, з котрою людина піде шляхом Божим, сповнившись рішучості, не відхилившись вправо й наліво, не озираючись назад. Підгодованим телям слід розуміти самого Господа нашого Христа, котрий віддав себе на заколення заради очищення гріх, грішників від гріхів. Під слугами слід розуміти ангелів або священників. Якщо під домом Отчим мається на увазі тільки небо, то під слугами слід розуміти ангелів. Якщо ж вважати, що дім Отчий є церква Божа на землі, це також вірно. То в такому випадку під слугами слід розуміти священників, покликаних творити таїнство жертви Христової і ним живити людей для життя вічного. Бо цей син був мертвий, ожив, пропав і знайшовся. Тіло його так сяк існувало, але душа була мертвою. Одна залишена в ньому іскра божественного дару загорілася і оживила всю душу. Він був засуджений з цієї самої миті, як вимагав розділу від Отця свого, і знайшовся. Це означає, що він знайшов себе при світлі Божої іскри, бо до того він сам себе загубив.
Бог знав про нього і не втрачав його з виду до останньої миті покаяння. І почали веселитися. Почувши все, що відбувалося, старший син розсердився. І про це. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто з вас ще не підписаний. Задавайте свої запитання, коментуйте і про лайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!